Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про те, що українські банки реально почали лізти в кишеню кожної людини. І це не метафора, це система, це політика і не знаю, зупиниться це чи ні. Риторичне питання. Читаємо статтю. Банки активно взялися за рахунки українців, за що можуть заблокувати доступ до грошей. За останні тижні банки по всій країні масово блокують картки і рахунки людей. Не тільки там підозрілих бізнесменів, не тільки шахраїв, а звичайних людей, яким просто прийшло кілька переказів на картку. Причина – це посилений фінансовий моніторинг за постановою НБУ номер 65. Ця постанова надає банкам право аналізувати всі ваші транзакції, визнавати їх аномальними і блокувати доступ до грошей без попереджень. Тобто ви дізнаєтесь про це тільки тоді, коли намагаєтесь зняти готівку в терміналі і не можете цього зробити. Тепер уважно, за що можуть заблокувати? Раптове зростання надходжень, якщо вам прийшли суми, які не збігаються з вашим банківським профілем. Рахунок можуть заморозити, поки ви не поясните, звідки гроші. Поясните не просто словами, а поясните документально. Далі. Через часті перекази від різних людей, там по 500, по 1000 гривень, банк може вирішити, що ви ведете підприємницьку діяльність без реєстрації ФОП. Тобто там мама, тітка, подруга скидали вам гроші, я не знаю, на лікування дитини. В банку це виглядає як неоформлений бізнес. Далі, крипта. Будь-які операції, де видно біржі чи брокерів, автоматично кидають на вас тінь. Українське законодавство по криптовалюті досі не доведено до кінця, і це ідеальний інструмент сказати: ой, ну це підозріло. Далі, готівка. Часті зняття або одноразове велике зняття, там 10, 20, 50 тисяч і більше, це тригер для банку. Тобто не типово для клієнта. Можуть заблокувати. Призначення платежу. Ви написали в коментарі, я не знаю, там, за товар, за послугу, обмін валют, за крипту, повернення боргу, навіть за повернення боргу. Це, якщо це нерегулярні платежі, система вам накладає кандали. Тобто в країні, де половина економіки тримається на перекинь мені на монобанк, вас тепер можуть офіційно вважати підозрілим тільки за те, що ви живете як усі. Хто це вирішує? Це вирішує не людина в банку, навіть не менеджер. Це алгоритм. Спеціальні програми моніторять ваші транзакції в реальному часі. Якщо профіль відхиляється, рахунок блокується автоматично. Без дзвінка, без смс-ки, там поясніть нам, будь ласка, чому так. Ви дізнаєтесь про все це, коли касир каже, ваша картка відхилена.
Що далі? Далі вам прилітає вимога: дайте нам документи, довідки з податкової, квитанції про продаж майна, договір дарування, підтвердження спадщини, я не знаю, звіт ФОПа, довідку там ще якусь з пенсійного фонду. Все за свої ж гроші. Тобто модель змінилась на дуже просту. Банк більше не обслуговує вас. Він вас перевіряє. І якщо ви не доведете, що ви не верблюд, ви залишитесь без грошей. Це сьогодні. Тепер поговоримо про те, що буде завтра. Перше. Кінець сірих підробітків. Схема «я роблю манікюр вдома, мені кидають на картку 500 гривень», ну а що тут такого? Більше не виглядає невидимою. Для банку це вже маленький бізнес без податків. Система фінмоніторингу прямо заточена під те, щоб вичистити нелегальні доходи, бо держава хоче кожну гривню зняти податком. Що це означає? Що дрібний побутовий заробіток для виживання, не знаю, там мами-одиначки, тепер прирівнюється до ризикової діяльності. І рахунок їй можуть просто відрізати. Друге. Повна прозорість для податкової. Банки зобов'язані не просто питати вас, але й повідомляти про підозрілі операції по Держфінмоніторингу. Держорган, що ловить відмивання грошей і фінансування тероризму. Формально це зроблено проти злочинців. Реально під цю гребінку потрапляє будь-яка людина, в якої життя не співпадає, вибачте, з довідкою з роботи. Третє. Кеш стане токсичним. Влада вже багато років штовхає країну в безготівкову економіку. І от парадокс. Зараз банки одночасно душать вас за готівку, чому ти зняв 30 тисяч, на що, кому віддав, і душать за безготівку, чому тобі кидають 30 переказів по 700 гривень. Парадокс, правда? Тобто, увага, легальних сценаріїв залишиться два. Або ти доводиш кожну копійку документом, або ти соціально мертвий у банківській системі. Четверте. Соціальна залежність. Рахунок сьогодні – це пенсія, соцвиплати, донати волонтерам, комуналка, лікування, рідні за кордоном. Коли банк блокує рахунок, він не просто заморозив транзакцію, він фактично відрізав людину від життя. І зробив це без суду, бо НБУ дав йому на це право. Запитання, ви взагалі розумієте, що це вже не ваші гроші, це умовно ваші гроші, поки система вважає вас нормальним, скажімо так. П'яте. Наступний крок – це персональні ризикові профілі.
Це вже працює, алгоритм банку порівнює вас, ну, назвемо так, із типовою поведінкою. Звідси логіка. Ця людина не була цікава, раптом стала цікава, значить, вона щось мутить. Людину прирівнюють до ризику просто за те, що в її житті, вибачте, щось змінилось. Я не знаю, там знайшов нову роботу, почав збирати волонтерку якусь для фронту, або там людина, вибачте, я не знаю, продає книжки, холодильник, сковорідку. Все підозра. Все, щоб не робила людина нове, все буде підозра. І скажу так наостанок, запам'ятайте одне речення. Фінмоніторинг – це не тільки про боротьбу з відмиванням. Це про тотальний контроль над грошима громадян і з правом банку відрізати вас від ваших же коштів в будь-який момент, якщо він не готові миттєво виправдовуватись. Ми виходимо в нову реальність. Ваш рахунок – це вже не власність, це тимчасовий доступ. І це те, про що вам не скажуть в рекламі банку. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.